Приїхав на канікули, потрапив до лікарні. Тяжкими опіками завершилися гостини у бабусі для дворічного Олега. Маля впало у кастрюлю з щойно звареним варенням. У хлопчика аж 50% опіків тіла, третина глибокі. За його життя нині борються медики першої міської лікарні. Вікторія Хамаза далі.
Хороший мальчик. Ты плакать не будешь, зайчик? Нет? Нет.
У свої 2 рочки Олег по-дорослому терплячий. Вже п'яту добу він бореться за своє життя. На тілі малюка немає живого місця. Тяжкі опіки він отримав, гостюючи у бабусі на Христинівщині. Малюк впав у каструлю щойно звареним варенням. Потому 50% опіків тіла та реанімація, пригадує мама.
Бабушка позвонила в 12 часов дня і сказала, що дитина упала в каструлю з варенням. Я їй сказала срочно визвати скору. Ми вже з врачами по телефону нам говорили, куди його повезуть, що визвали з Черкас реанімацію.
3 дні Олег пробув у шоковому стані. Лише зараз медикам вдалося стабілізувати його стан. Нині він стабільно тяжкий. Через численні опіки лікарі навіть не беруться прогнозувати, чи виживе малюк.
Такого віку дитина, отримавши такі опіки, це дуже для життя опасно. Це майже 50 на 50 в плані життя. Опіки важкі, глибокі. І те, що не заживає, приходиться закривати собственною шкірою, брати в одному місці, пересаджувати на ці опікові рани. Зараз в тяжкому стані, оперована, ми убрали все мертві тканини.
Кожен день боротьби за життя Олега обходиться його рідним у тисячі гривень. І це лише аби стабілізувати стан малюка. А попереду у нього тривала та коштовна реабілітація. Та вона не по кишені батькам хлопчика.
Потратили вже десь около 10 тисяч, і так як далі у нас десь в день 1000 гривень уходить, ми вже, тобто нам нема звідки брати ці кошти. Педіатр говорить, що настоящий мужчина, тобто плаче, ну більше терпить боль.
Свій шанс на життя Олег виборює як дорослий, мовчки та без сліз. Лише час від часу хапає маму за руку та просить втамувати нестерпний біль. Без допомоги небайдужих дворічному Олегу не вдасться виграти цей двобій за життя. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.